Вітаю! Зараз будемо в'язати сімнадцятий ряд. Для цього просто петлю підйому, три стовпчика без накиду в арку. один, два, три. І в наступну повторюємо один, два, три. Наступні дві абсолютно такі самі. один, два, три, один, два, три. В центральну арку пров'язуємо один стовпчик без накиду, три повітряні петлі, один стовпчик без накиду, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. От таким чином. Це, власне, рапорт. Пропускаємо арку ось цю з однієї повітряної петлі і відразу переходимо до наступного рапорту. один, два, три. І так продовжуємо. Дуже легкий ряд, тому, думаю, справитись досить швидко. В кінці з'єднати сліпою петлею в перший стовпчик без накиду. Так, зараз маємо почати вісімнадцятий ряд. Тут, увага, буде розбіжність з описом. Тобто з цього моменту я змінюю кількість стовпчиків і скорочення, щоб не брались хвилями, мені там не подобається місце одне. Тому, і так, сліпа петля в перший стовпчик без накиду, петля підйому, стовпчик без накиду в наступний стовпчик без накиду. І в кожен аж до краю. Тобто у нас виходить дванадцять стовпчиків без накиду. Так.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Стовпчик без накиду в центральну арку, три повітряні петлі, стовпчик без накиду сюди ж. Пров'язуємо одинадцять стовпчиків без накиду. Тобто у нас має бути ось тут лишитись два. Так, і ще є одинадцять. Два останніх ми пров'язуємо з однією вершиною звуження. Два наступних так само з однією вершиною. І далі продовжуємо. І, власне, все. В кінці ось тут ви пров'язуєте два останніх стовпчика з однією вершиною і з'єднуєте сліпою петлею в перший ось цей стовпчик без накиду. Він і слугуватиме якраз скороченням. Зустрінемось в кінці. вісімнадцятий ряд, я ж, як я вже сказала, закінчуємо дві стовп, два стовпчика без накиду з однією вершиною і з'єднуємося сліпою петлею в перший стовпчик без накиду. Петля підйому в наступний стовпчик, стовпчик без накиду. Пров'язуємо підряд всі стовпчики без накиду. Так, ще раз і два останні.
Це у нас вийде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять стовпчиків. Стовпчик без накиду в арку, три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. Тут пров'язуємо одинадцять стовпчиків без накиду. Тут у нас знов буде звуження. Поки ходила, кицька мені полежала тут, тепер я вся в пуху. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Два стовпчика з однією вершиною. Знов два стовпчика з однією вершиною. Ось так. Слідкуємо, щоб ось тут у нас не сильно витягувались петлі, щоб вони були всі однакові. І далі знов пров'язуємо стовпчик в стовпчик, так по колу. Ряди абсолютно не важкі, просто трішки нудні, тому що дуже багато стовпчиків без накиду. Зустрінемося вже в кінці. Ось тут знову пров'яжте два стовпчика з однією вершиною і з'єднайтесь перший стовпчик без накиду. Ювілейний двадцятий ряд. Спочатку з'єднались в перший стовпчик без накиду, петля підйому, стовпчик без накиду в наступний стовпчик. Тобто тут ми все аналогічно повторюємо те, що й в попередніх рядах. Так що, думаю, проблем у вас бути не має. Так, стовпчик, стовпчик, все як має бути. З наступного ряду там вже будуть зміни, тому сильно не розганяйтесь. Так, арка, стовпчик без накиду в арку, три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. І продовжуємо в тому самому дусі вниз.
Так. Для тих, хто любить рахувати, у нас має бути один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять стовпчиків, два крайніх, два стовпчика з однією вершиною. Наступні два також з однією вершиною. І знов поїхали. І так по колу. В кінці сліпою петлею в перший стовпчик без накиду. Починаємо двадцять перший ряд. Це останній ряд в даному відео. Досить складний, його треба буде перепровіряти кожен рапорт і уважно в'язати. Для початку нам потрібно пройти трішки вперед. Перша сліпа петля, друга, третя. Перевіряємо, у нас тут має лишитись десять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і ми в десятій. Клас. Повітряна петля підйому, стовпчик без накиду, сюди ж. Це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Центральну арку ми пров'язуємо так, як і завжди. Стовпчик без накиду, три повітряні петлі, стовпчик без накиду, десять стовпчики без накиду в цю сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Три повітряні петлі.
Так, два накиди. І тепер шукаємо ось цю арку. Це арка, там, де ми в'язали стовпчики без накиду в кластера, от між цими стовпчиками. Арка з однієї повітряної петлі. Можете зробити три накиди і пров'язати аж ось в цю арку, в самий низ. Тоді у вас тут вийде прям такий гарна довга палка. Це вже вибираєте на свій смак. Давайте на цьому рапорті я покажу коротку, а далі, як буде довгий варіант, а ви вже виберете. За описом має бути чотири, кластер з чотирьох стовпчиків. Перший прив'язали, другий, третій і четвертий. Тут вже досить складно, щоб ця нитка робоча не витягувалася, але є. один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І пров'язуємо наступний рапорт. Так. В принципі, тут лишилось уже зовсім трішки, це двадцять перший ряд, в серветці всього двадцять вісім. Тому, я думаю, ми швиденько це все діло закінчимо. І проблем ні в кого не буде з нею. З цієї сторони також десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три. І зараз спробуємо, так як я казала, подовжено. один, два, три. І це я вже цілюсь от сюди.
Пробуємо перший накид, другий накид, третій, один, два, три. Знову перший, другий, третій, один, два, три. Трошки незручно, але не неможливо. Так, один, два, три. Перший, другий, третій. Разом. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сюди закріпляюся. Так. І ось така різниця. Тут в нас такий короткий і з'являється дірочка. В принципі, як тут і є. В даному варіанті тут у нас з'являється такий трикутник, який розділяє візуально пелюстки. Який варіант вам більше подобається, те і в'яжете. Зустрінемося вже в наступному відео. Легких вам петельок!